Є знижки на таблетки Спазмалгон п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ну що, друзі, всіх ще раз вітаємо. Це сніданок. Ми продовжуємо, і ми сьогодні разом з вами святкуємо День приємних ароматів. І не просто так ми вирішили поговорити сьогодні саме з парфюмером, тому що, ну, насправді парфуми – це наша візитівка. Але от як правильно їх використовувати, так, щоб ця візитівка не заважала іншим в будь-якому приміщенні, в громадському транспорті, так, де завгодно.
Бо, як поляки кажуть, що занадто то не здраво інколи, да?
Отут ми сподіваємося, що парфумер Анастасія Москаленко нам якраз і розповість, і дасть такі корисні лайфхаки.
Ну, не тільки Настя, але й Боря, і Тоня у нас є. Настя, доброго ранку, дякую, що з нами.
Доброго ранку. Доброго ранку вам, Настя.
Ем, от, знаєте, Неля почала з правильного використання. Давайте з цього і почнемо, тому що у нас у кожного з нас є свій аромат, та? В різні навіть дні і аромат свого тіла.
Так. Ну, аромат свого тіла, скажімо так.
Як комбінувати правильно, як його враховувати?
А, несвідомо ми обираємо парфуми якраз під наш особистий аромат. Ми максимально підкреслюємо наш особистий аромат саме парфумами. Ми просто заходимо в парфумерний, щось нам подобається, а тим часом в мозку дуже велика робота проходить, і ми синхронізуємо ці два аромати. А, несвідомо це все відбувається.
Свідомо чи безсвідомо? Несвідомо.
І, до речі, несвідомо також відбувається підбір партнера, тому що в, в першу чергу ми знайомимося з людиною саме носом, потім вже говоримо з нею і все таке.
От так.
Е, і <laughs> ем, ні, мозок все одно сприймає інформацію, і на несвідомому рівні ми обираємо партнера максимально протилежного до нашого запаху.
А якщо заклало, я перепрошую, ну там ковід маленький якийсь чи що? А, мозок все одно. Як цікаво. Протилежного.
Угу.
Так.
Ух ти.
Та ви що?
Це все пов'язано, аби не було родичів, і пізніше здорове покоління було, ну і все там.
Ага. Так, давайте так, давайте не про покоління зараз, давайте про парфуми.
Так.
Парфум підбираємо теж протилежний нашому арома, е, нашому аромату, чи ні?
Ні, ні, собі
Ні.
Навпаки якраз.
підбираємо навпаки під себе.
Підкреслюємо.
Так.
А чи може якось, наприклад, парфум на нашому тілі разом з запахом тіла змінюватися протягом дня?
Так, і чому я не люблю, аби люди обирали одні парфуми на все життя, тому що ви тільки уявіть, скільки факторів впливає на те, який у нас запах тіла. Зараз настрій змінився і вже потрібно підкреслити інший настрій іншим ароматом.
Угу.
Саме тому я за те, аби в парфумерному гардеробі був невеличкий у нас арсенал.
А Настя, правда каже, що якщо ти не відчуваєш сам на собі той парфум, то значить це правильний парфум?
Ага.
Ми звикаємо до аромату. Ем, Частково це так. Ми звикаємо до аромату, і ем, він вже нам не зважає.
Угу.
Аромат може... Наша шкіра – це найбільший орган, скажімо так.
Угу.
І е, як всередині ми відчуваємо, якщо це якась хвороба, наприклад, в людині, е, змінюється запах тіла. І точно так, якщо на нашій шкірі потрапляє не наш парфум, то ми також будемо, він буде нам заважати. І буде мозок сигналізувати, то голова болить, то ще щось.
Ага.
Е, і сигналізує таким чином, що це не наш аромат.
А знаєте, як буває? У мене я просто колись з знайомою спілкувався, вона дуже любить яскраві аромати. Такі, що вона їх не відчуває навіть, але всі, хто з нею в ліфті їдуть, мені...
Дуже часто ті, хто люблять яскраві.
Як? Поясніть феномен цей.
А, ну, яскрава жінка, хочу звернути на себе увагу, хочу багато
Що робити?
Ні, просто розумієте.
сказати людям.
Але всі падають в свідомість, втрачають навколо.
Я тому завжди кажу, аби мало бути тільки три пшики, не потрібно перебільшувати. Е, має бути на витягнуту руку, відчуватися аромат в вашому колі, в вашому просторі.
Угу.
Угу.
Е, дуже часто люди люблять, щоб я по коридору пройшов і за мною йшли, всі розуміли, що я в приміщенні, але тільки уявіть, <laughs> наскільки інтенсивно буде відчуватися аромат, коли ви підійдете до людини. Тому,
Просто, знаєте, різниця є в тому, що, наприклад, якщо це якийсь легкий аромат, або там легка, наприклад, одеколон, да, чи туалетна водичка, то він дуже так, ну, може нейтрально сприйматися.
та, на жаль, ті, хто легкий, то...
Але якщо це зараз дуже мода йде на нішеві аромати, які надзвичайно важкі, будемо відверті, от в більшості своїй, і людина от заходить, і ти реально відчуваєш не просто по коридору, а ти відчуваєш, що вона усюди.
Так.
А якщо ти ще з цією людиною там обійнявся, чи поцілувався, чи ще що-небудь, ти потім несеш на собі цей аромат.
То потім несеш на собі.
Тому от, можливо, те, що ви сказали про парфюмерний гардероб, ви нам зараз розкажете і підкажете, з чого краще почати і чим за концентрацією взагалі відрізняються парфуми, тому що є одеколон, є туалетна вода.
Угу. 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 Так.
От розкажіть, будь ласка, всі оці нюанси, деталі і як це все відрізнити та підібрати.
Так, у нас за концентрацією є різні ароматичні продукти. Одеколон найлегший, парфумована вода, парфуми, вибачте, найконцентрованіші, і вони найдовше будуть триматися на вашій шкірі.
Угу.
А, є також на просторах інтернету масляні парфуми, олійні. Та я раджу не наносити щось, що стовідсотково концентроване на вашу шкіру, тому що якщо не зараз, то пізніше у вас вилізе алергія, якась пляма на шкірі, і взагалі це не розкривається так, як ви хочете. Ми інтуїтивно обираємо завжди щось легше влітку, щось більш щільніше, тепліше взимку.
Угу.
Ми інтуїтивно не хочемо зранку ще наносити тяжкі якісь аромати. Наші рецептори ще не переобтяжені, вони можуть сприймати більш тонкі аромати. І через це зранку щось легше, а ввечері можемо дозволити собі щось гучніше.
От, Настя, у вас зараз тут представлені різні типи парфумів. Поясніть, будь ласка, що, коли, де доречно, зручно, корисно.
Дуже цікавий факт. Він, до речі, він простий, але дуже для багатьох виявився неочевидним. Ви заходите в парфумерний магазин, багато флакончиків, різні зовсім за дизайном, за кольором. Вам навіть на цьому рівні вже натякають, що ті, що аромати більш легші, більш універсальніші, вони будуть в флакончику прозорому, якийсь там
Угу.
Ага.
рожевенький, зелененький, голубий.
Те, що чорне,
Ну, типу, щось таке, типу, та,
Щось таке, так.
темно-синє,
ага.
То, то це вже на вечір, це більш сильний аромат.
бордове, то це вже навпаки більш таке концентроване,
От, типу, такого, та, щось?
Типу такого, ось таке щось, ем, флакон, вам вже підказують дизайнери, що ось так приблизно розкриється аромат. Тобто хочете нейтральний аромат, йдіть до флаконів, які більш світлі.
більш прозорі, так?
Ага, ага. Тепер дезодоранти, парфуми. В яких е, випадках те, в яких випадках те? От поясніть таку доречність етичну.
Ем,
Або не тільки етичну.
як і сказала, вам не захочеться Як назло, люди, які яскраві аромати обожнюють, вони й наносять їх багато, і вони люблять їх в усі, в увесь час, і зранку, і ввечері. А люди, які люблять нейтральні цитрусові аромати, наприклад, то вони носять якраз просто крапельку, і мені достатньо.
Ага.
А...
Слухайте, ну в нас є Боря, в нас є Тоня, є
О!
Мовчазні наші друзі.
наші помічники, да, і, можливо, ви на цих двох манекенах просто покажете, як правильно наносити парфуми, тому що от навіть та сама
Так. Угу.
І куди, я перепрошую?
Коко Шанель так казала, що парфум треба наносити туди, де вас будуть цілувати. Але все одно я впевнена, що є якісь правила чіткі, так, щоб це реально не переобтяжувало всіх людей, бо хтось робить просто так, просто така хмара з парфуму, і ти потім це відчуваєш цілий день.
Так. Ага, знаємо таких.
От куди Борі, куди Тоні, я перепрошую.
А, отже, Боря, ем, чоловіки, ми наносимо на шию.
А от покажіть одразу, у нас же є, є, та.
Можливо, чимось я? Так. Ось у нас один пшик на шию до Борі йде.
Ага. Так, один пшик на шию, раз.
Боря, не треба, будь ласка, наносити прям круговими рухами, тому що дуже багато чоловіків так носять, не треба.
А, як, знаєте, проти комарів, так, знаєте, так от роблять, ага, наче.
Ага. І дуже добре, що якраз чоловікам частіше дарують одеколони, вони легші за концентрацією, не так буде душити людей.
Угу.
Якщо Борі не вистачає, Борі треба на вечір кудись піти, Боря ще може або в хмаринку зайти, третій пшик зробити на голову, або на шию позаду.
Ну, угу.
Дуже часто чоловіки більше на волосся наносять. Боря буде шапочка.
Буде шапочка, прекрасно, так.
Отже, в нас є, ну і як я сказала, не більше трьох пшиків. Краще менше, ніж забагато.
Не більше трьох, так?
Так, так.
Три.
Угу.
А у Тоні теж три пшики максимум, чи ні?
Е, Тоня.
Ну, давайте так, якщо Тоня, наприклад, зранку збирається на роботу.
Так. Е, отже, Тоня, ми наносимо на яремну впадинку.
Так.
Раз.
А, не хоче Тоня, Тоня хоче круговими рухами. Е, з, по лінії росту волосся позаду на шиї ми наносимо, тобто спереду, ззаду.
Ага.
І у нас вже з'являється більш об'ємний шлейф.
Тоня в оточенні вже. Угу.
О, ну, Тоня, під волосся ми сховали, і дуже часто не вистачає, о, вибач, Тоня, щось я...
Так.
Дуже часто жінкам не вистачає, хочеться шлейфу, щоб помітили, тому також на волосся ми наносимо. Тобто у чоловіків у нас пульсуючі більш тут ем, точки, у жінки яремна впадинка, е, лінія росту волосся і на волосся.
Угу. Шия.
Е, ще також жінки, чоловіки мало я помічала, на кисті рук можуть наносити.
Да, на зап'ястя дуже
Ага.
Але, будь ласка, нанесли на одну руку, перенесли на іншу, не розтираємо, можемо так залишити.
часто наносять.
Ми наносимо на, лі... на рівень комунікації, тобто комунікуємо з людиною і ось так і наносимо, і будемо махати руками і
Угу.
Клас.
розносити свій шлейф.
А якщо Тоня ввечері йде в театр або ще кудись, не знаю, на якийсь захід, ну,
Ну, так і що? Ну, достатньо?
Власне кажучи, Тоня вже нанесла зранку аромат, в неї буде невеликий шлейф, базові ноти ще залишаться на
Ні, Настя? Ага.
угу.
ній. Ми можемо оновити аромат на волосся, один пшик, максимум два, не треба
Зрозуміло.
Це ж люди поруч сидять, знаєш, там, що занадто то це.
багато.
Я...
От.
Правильно, ні?
Так, так, дякую, дякую, ви дуже екологічний.
Давайте, Настя, давайте, Настя. Е, ну, це я новий комплімент отримав, я екологічний, прекрасно. Настя, давайте підсумуємо взагалі загалом, Щоб було комфортно А, тобі, Б, оточуючим.
Так.
От просто по пунктах, щоб ми просто зрозуміли, як Біблію.
По пунктах, те, що сказала, на витягнуту руку, в вашому колі, в просторі має відчуватися.
Так.
Це інтимна історія, тільки коли я до вас підійшла, я маю почути ваш шлейф.
Супер.
Ем, не більше трьох пшиків. Ну і побережіть людей в громадському транспорті, чи просто зранку не носіть тяжкі аромати, ем, зранку не наносіть.
Ну, ввечері вже можна трошки побалувати.
Краще. Можна погучніше вже дозволити собі.
Угу.
Будьте тактовніші в такому парфуме-
І бути... І екологічні будьте,
Екологічні, так. З
парфумерному так, етикеті
так.
насолодою до себе і інших.
до інших. Дякуємо дуже.
Клас, спасибі величезне. Це теж наша мова спілкування, насправді, набагато глибше, ніж нам здається на перший погляд, і це не так, знаєте.
Так.
<laughs> От, е, спасибі вам величезне. Е,
Анастасія Москаленко, наш парфумер, який сьогодні нам пояснив Борі, Тоні, Нелі, Єгору і всім вам правила використання парфумів.
Боря, Тоня теж подякуємо. За мить повертаємось, у нас купа попереду цікавого і головне на ранок.
Дякуємо.